Голову низько до землі, не маючи ніякої сили встати, а терновий вінок п'явся йому у скроні. О наш найдобротливіший Ісусе, вже втретє падай своїм тілом, та не падає твоя любов до нас грішних. Ти хоч омлілий до краю знесилений муками і тяжкою хресною дорогою, знову встаєш, щоб до кінця виконати волю Небесного Отця. Нині припадаємо до Твоїх ніг, сокрушені серцем, приносимо, просимо Тебе, прости наші провини, гріхи, згрішення. З плачем кличемо нині до Тебе, ніколи вже, Боже, не будемо грішити. Покріпи нас, найдорожчий Спасителю, щоб ми свою волю лиш Твоїй святій волі підпорядковувалися, щоб ми завжди Твої святі завелі відпускали. О Марія, прибіжище грішників, бережи нас від нагоди до гріха і випроси нам постійності в добрих постановах. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Ісус третій раз падає під хрестом, і найтяжче Його падіння. Багато Ісус проливає крові на ці свої третій стації. І Ісус несе той хрест задля людей, задля їхнього спасіння, щоб рятувати їх для вічного життя, для вічного щастя. Дорогі у Христі, і якось Господь Бог своєю ласкою і милосердям привів нас Сюди, щоб ми йшли дорогою Його хресною, і щоб ми надолужили своїми щирими сердечними молитвами тому всьому, що діється на Україні. А найперше, щоб ми пожертвували весь відпуст цієї хресної дороги за душі тих героїв, які гинули тут, на тому місці, бо тут прорвалася оборона. Тут йшли наші хлопці і своїми грудьми, своїми голими руками старалися захистити правду, бо правда є Ісус. Я є дорога, правда і життя. В той час, коли було тут так тяжко, ми їхали своєю невеличкою молитовною групою за тим хрестом до Словаччини. І отець Словак, римокатолик, нам той хрест спішив привезти до границі словацької в Закарпатті. І ми відчували, особливо мені, як священнику, було дуже відчутно, що коли хрест прийшов на нашу українську землю, наша земля отримала вже тоді благословення ще на границі. Сила Христа, який пройшов 34 держави світу і почав свою місію саме звідси, від Жовтневого палацу, коли прийшов цей хрест в час помаранчевої революції, і люблячі діти християни воздвигли хрест на Майдані, котрий кровоточив. І отець Вороновський з нами, священниками, здійснив освячення. І п'ять діб проливав Ісус свою кров, кровоточило розп'яття, щоби не було в часі помаранчевої революції кровопролиття. Сьогодні цей час, коли відправлялася заупокійна служба за нашого помершого героя, ми на колінах служили безкровну жертву біля Христа, біля підніжжя, де Христові прострілили руку. І сьогодні цей чудотворний хрест, він зараз іде хресним шляхом по нашій столиці. Іде по тому місці, де найбільше було боротьби добра зі злом, де християни, свідомі українці ішли, щоби відстояти правду, щоби відстояти волю свою, бо воля – це є Бог. Якщо є свобідна воля, тоді є Бог. Коли немає свобідної волі, тоді можна зробити з людиною все, що завгодно. І цим нелюдам вдалося в великій мірі ту свобідну волю від людей забрати на сході України.
в Криму, в інших містах і селах тої нашої рідної батьківщини. І хрест іде своїм походом. Можливо, його воля Божа свята буде йти в Донецьк, в Луганськ, в Крим, щоби там і в Харкові старатися, щоби там на тих теренах принести своє світло, щоби люди побачили світло істини і сказали: Господи, прости нам, бо ми не знали, що робили. Прости нам за то вбивство. І Господь може простити. Бо розбійник каявся на хресті і казав: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. І Господь простив. Сказав: сьогодні тебе прощаю і будеш в раю. Але цього покаяння треба всім нам, дорогі у Христі, всій Україні, треба нам зараз сказати: слава Богу, не нам, а тобі, Боже, належить всяка похвала і всяка слава. І сказати: слава Богу, слава Україні! Не так, як казали зрадники і робили своє, казали, що руки ці не будуть ніколи красти, а вони крали, обманювали народ. І коли спілкувався багато раз, бо п'ятий раз сюди приїжджаю з парафії, бо Бог мене кличе, то казали кияни: отче, ми зневірилися, але сьогодні під хрестом всі ми тут можемо сказати, що ми будемо казати правду, іти за правдою і мати на першому місці Бога, бо Він є дорога, правда і життя. Хай Бог благословить вас, дорогі у Христі. І прошу вас всіх зараз приєднатися, весь Майдан до цього хресного шляху, щоб з тим чудотворним хрестом, який прийшов 34 держави Європи, і катехізував, і навертав, вернувся на Україну, коли Україні важко. І щоб хрест допоміг, як цісару Константину допоміг, який побачив, будучи ще поганином, хрест на небі і напис «Цим переможеш», і він переміг. І ми переможемо! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! І Бог нам зробить славу для України, якщо ми будемо голосно кричати і мати на першому місці Бог і Україна!
Сила Христова молі, Ісус третій по землі, тілом, тілом до землі Духом, духом до Отця злітає, претерпів за страсти Ісуса Христе, Сину Божий, помилуй, помилуй, помилуй нас.